З Україною у серці під таким гаслом дітей-переселенців та військовослужбовців оздоровили в таборі «Дружба» Олександрійського району. Майже три десятки дітей Кіровоградщини потрапили до програми психосоціальної підтримки вразливих верств населення. Донор цього проекту – Датський Червоний Хрест. За цією програмою в Україні працюють п'ять областей. Як відпочивали діти, знає Марія Староста.
У таборі «Дружба» нині відпочивають понад 200 дітей. Серед них і група, яка на Кіровоградщину прибула із зони АТО. Їх тут майже 30. Даниїл переїхав з Луганська. У таборі він разом з мамою-волонтером.
Коли проводилася антитерористична операція, то ми мусили виїхати, бо залишати там дитину я не мала наміру. Я не бачила сенсу цього робити, бо я хочу, щоб моя дитина розвивалася нормальною, здоровою, патріотом своєї країни.
Патріотизму навчає таборових діток. Тут вона вихователь. Спільно з іншими волонтерами допомагають дітям-переселенців забути пережите та знайти нових друзів.
Діти дуже швидко адаптувалися, і ми просто були такі вражені. Діти, поки їхали до табору, вони вже вийшли тут і сказали: "Я буду жити з ним, він мій вже товариш".
Своїх товаришів знайшов тут і 10-річний Сергій. Давалось йому це чи не найважче, розповідають координатори проекту. Під час стрілянин у Донецьку хлопчик декілька днів провів у підвалі.
Мне самое главное понравилось, что я подружился с Виталиком, Даной и Костей. Мы гуляем, футболом занимаемся, баскетболом.
А ще вихователі із захватом показують дитячі малюнки. Розповідають, наскільки були здивовані, почувши українських пісень від цих дітей.
Запропонували ми їм девіз, промовку українською мовою. І дійсно були дуже приємно вражені, що ці діти дуже гарно володіють українською мовою. Вони також співають наші українські пісні, вони також підтримують ну, різні напрямки нашого заходів, які українською тематикою.
Свій загін діти з Луганська, Донецька, Криму та Кіровограда називають командою, а себе – євродітьми.
Наш загін! Євродіти! Наш девіз!
Вміємо грати, вміємо співати! Вміємо радіти! Ми команда «Євродіти»! Вихователі кажуть, дитячу радість прийняли і вони. А луганчанка Ольга зізнається, діти допомагають забути пережите.
З дітьми дуже цікаво працювати, в них вчишся терпінню, наполегливості і життєрадісності. Мабуть, так, вони наш сенс життя.
Координатори проекту від Червоного Хреста збираються й надалі підтримувати дітей-переселенців та військовослужбовців. Вже запланували майстер-класи, походи в ляльковий театр і художній клуб. Марія Староста, Олександр Донцов. День за днем.